Дістала бомондик з формочок, занурила вже в розсіл. Все, нехай собі солиться. Це з формочок. Тепер саме цікаве. Ось наші грудочки. Боже, які вони уматні, якби ви тільки бачили і знали. Ну що, будемо доставати? <laughs> Бачите, воно саме розкручується. Оп. І другу тепер так підіймаю. Ви знаєте, мені навіть стало трішки якби образливо, що я дуже рідко готую м'які сири, тому що для м'яких сирів, я ж кажу, що це взагалі клас. Оп. Вилазь. Брик. Оп. Дивіться. Клас, да? Глянь, така вона гладесенька. Як наче візеруночок, гляньте. Це де оце було змотане, да? Тут візеруночок. Ну, а тут в мене ось так виглядає донишко, бо я клала на отаку дрінажку. Воно не дуже віддрукувалося, відбилося, але от та форма, за що я вам казала, що поки я його не перевертала у мішечку, да, воно було ідеально рівне. А коли я його перевернула і трішки назад неправильно всунула, то з цієї сторони ось воно ідеально рівне, а з цієї, от бачите, таке як носик ось отут так образувався. Ну, це після перевертання. А взагалі, звісно, шикарно. Таке рівнесеньке, таке гладесеньке. Оця головочка важить 656 грамів. 656. Клас, да? Поки просолиться, поки туди-сюди, вона трішки зменшиться в розмірі.
І латексом можна покрити сміливо при тому. І що хочу ще, на що звернути вашу увагу, що вчора тіліпала ці мішечки, що сьогодні, бачите, не приціляючись. І жоден з них не порвався. <laughs> Не знаю, чому так відбувається, да? Сир з аната. Був рівномірно жовтий. А під час оце як вихолоняє за ніч, що минулого разу варила і місцями побралися білі такі цяточки. Що тут? Він так схожий на мармур, але всередині він абсолютно однорідний жовтий сир. Чому так відбувається, не знаю, не маю пояснення. Гляньте, яка вона ідеально-ідеально рівнесенька. Ця більша. Да, це 746. Майже на 100 грам, на 90. Так я до чого? До того, що як я не тіліпала ось ці мішечки, вчора і сьогодні ви бачили, так? Він абсолютно цілий. Йому геть нічого не сталося. Тобто тепер його попрати і все, і можна далі використовувати. Бачите? Яка класна штукенція. Ну, це я ж взагалі це для м'яких сирів. Ну, якщо захотіти, то можна і зробити з напівтвердих. Ну, напівтвердих чи твердих. Я думаю, ми ще побачимо ці мішечки в мене на каналі, в моєму використанні. Класні. Класні, класні. Шкода, що вони туди не влізуть. Такі, ух, такі щільні такі. І форма незвична. Можна і латексом покрити. А що? Просолиться. Спочатку... Ні, я б отак покривала. Спочатку дно, а потім, як дно висохне, отак перевернув, ось це покрив, щоб уже потім оцей латекс не класти на дренажку, поки добре висохне. Та й взагалі в вакуум завакуумував. Гляньте, які класні формочки. Мені дуже подобається.
Так, щоб зекономити час, я ось отак їх вставила і так стали всі 6. Ну нічого, постоять стоечки, я їх соличкою добре присипала. Навіть якщо з тої сторони трішечки зрівняється об дно, нічого страшного в цьому не буде. Ну, а як солити? Це коли вариш там з 10-20 літрів, да, то класно. А коли вариш з 50, у мене вчора було десь приблизно 50 літрів. Ось отут сиру вийшло 4900. Оце ось на 6 головок 4900. Так що не будеш ж їх солити 3 дні, ні. Тому так. Масло, до речі, ми вже спахтали, я не пам'ятаю, казала чи ні. Масло я вже прибрала в морозилку. Ну і зараз покажу вам ще дещо. Йдемо далі. Завдяки тому, що я закупила ось отакі пакетики, в мене тепер вже облегшився процес фасування ферменту і закваски. В чому саме? Ось дивіться. Ось оці 15, я не засікла час, за який я його пофасувала, але ось отут 15 пакетиків ферменту. Дуже швидко, дуже зручно відважила, пакетик відкрила, зіпку цю. От я вам зараз на цьому покажу, як це відбувається. Да? Дістається новий пакетик, він отак запаяний. Відважила в мірочки, да? Потім отак відкриваю, отак роблю. Сюди вставляю лієчку, щоб зручно було висипати, бо вони ж невеличкі. Вставила лієчку, через лієчку висипала і відразу ось так закрила. А потім беру ось такий папірчик, да, де прописаний літраж, на який об'єм саме це фасування, дозування для використання. І тут же степлер лежить. Закрила зіпочку, відразу сюди бумажечку, степлером чпуньк, і все, і готово. І вже нікуди воно нічого не дінеться. І ось в такому вигляді ви тепер будете отримувати фермент. Бачите, вони є різні. Є ось на 200 літрів.
Є на 500 літрів. І є на 1000, відповідно. Я відразу повиписувала бумажечки, зробила, да, 5 тих, 5 тих, 5 тих. Розклала їх перед собою. І тільки чух-чух-чух-чух, все швидко і зручно. Отак тепер буде вам приходити фермент. Якщо хтось замовляє на 2 тонни, на 3 тонни, ось ми відправляли позавчора. Вчора. Дівчинка замовила на 3 тонни молока. Тобто до неї поїхало 3 ось таких пакунки. Да, вона одним користується, 2 інші лежать в холодильнику і нічого їм не відбувається. Ось так тепер вони будуть приїжджати до вас. Ну, поки я не усовершенствую ще що-небудь, <laughs> поки буде так. Тепер йдемо далі. Що ще? Мені нарешті прийшли ось оці міні-пробірочки. Вони йдуть в таких упакуваннях. Їх там, ну, не побагато, да? Тобто не то, що там 1000 штук в одному пакетику і все. Вони в упакуваннях, вони заклеєні таким міцним клеєм, тут, що я ледве відкрила. У мене не один такий пакетик, як можете розуміти. Там іде ось така пробірочка, вона на 1,5 грами, міні-пробірка. Тепер в оці пробірочки будуть фасуватися наборчики, ті, що будуть на 10 літрів. Одна пробірочка буде з закваскою, інша пробірочка буде з ферментом. Обидві ці пробірочки будуть вкладатися в ось цей пакетик. Я сьогодні, якщо вистачить в мене часу, бо мені для сайту потрібно поробити ці фото. Для того, щоб зробити фото, треба пофасувати хоч щось, для прикладу. І мене вже підганяють з цим, але не розумію, за що схватитися. Ну, сподіваюсь, сьогодні встигнути. Тоді вам покажу, як це буде виглядати, але щоб ви розуміли, ось оці дві пробірочки. Ой, знову в ушах зазвеніло, у мене тиск скакає, як сам собі хоче, скаче, розумієте? Скакає. Що я сказала? Скакає, господи. І при тому зачасту падає. 105, 106, отак от. Я себе дуже гидко почуваю в такі періоди, що це просто не словами, як там, Коротше, словами не описати. Отже, дві отакі пробірочки, якщо їх дві, да? Якщо це буде з пропіоніками, то це буде окремо ще й третя. Ну, тобто, якщо їх дві, то вони будуть поміщатися в ось цей пакуночок, та навіть і три. Так? І вже так само буде пакуночок закриватися. До пакуночка буде степлером пристьобуватися, ну, по принципу ось такого листику, да, що, наприклад, це качота на 10 літрів. Там або гауда на 10, або там ще щось. Тобто, зрозуміли, да, як це тепер буде відбуватися. Відразу хочу попередити, бо знаю, вже до мене так звертались, каже, а у мене нема вагів. Кажу, а чим ви відважуєте фермент? Та я, каже, в якомусь магазині замовляла, мені приходили вони в таких пробірочках, а там же ж є шкала, так, вона тут дійсно є. От я, каже, нею і відважую 1 грам. Не раджу. От відразу кажу, не раджу. Не раджу користуватися ось оцими мірочками. Я по ним насипати нічого не буду фасувати. Я буду все фасувати тільки через ваги. Зрозуміли, так? Так що ось такі в мене уже зміни. Необхідно далі працювати, я ж кажу, але мені часу бракує. Ось так. Так що мішечки для сиру маємо, пакетики маємо, міні-пробірочки маємо. Будемо працювати. А на руках старий годинник. Дістала сьогодні старий годинник. Всю ніч, ну вчора, всю ніч простояв на зарядці. Сьогодні я про нього зранку забула. Вже коли, ну, я не пам'ятаю, скільки було, десь, може, в 11. Згадала про цей годинник. Вставила його в браслет. Да, з ним набагато зручніше, аніж з оцим годинником. Цей красивий, цей модній, цей крупно світиться. Але от я його зняла, і він лежить. Чому? Тому що Коли хтось телефонує, на ось цьому цей синхронізується повністю з телефоном. Я бачу, хто мені телефонує. На цьому я бачу просто вхідний виклик. Коли мені приходять повідомлення, ну от, наприклад, я не пам'ятаю, де їх тут знайти. Коли приходять повідомлення на ось цьому маленькому, ну от, наприклад, да, ось прийшло, ну вам не видно, прийшло з Вайбера повідомлення. Тобто тут пишеться, від кого воно, текст, значок Вайбера, да, написано від кого воно. Далі пишеться: гроші перевела, посилку отримала, дякую, смайлики там. Все, я бачу, хто мені що написав. На цьому приходить просто англійськими літерами написано «Другие», прийнятий файл. І при тому без різниці, хоч там текст, хоч там фото, прийнятий файл. Тепер далі, коли увімкнений ось оцей годинник, щоб на нього приходили з телефону повідомлення, можливо, комусь він і зручний, по ньому можна і розмовляти ось, і телефонувати з нього можна. Мені так незручно. Я не дочуваю, як то кажуть. Тепер далі, коли увімкнені всі ці функції на цьому годиннику, то у Вайбері голосове я не можу прослухати. От мені приходить голосове від когось, я його вмикаю, а воно перемикається автоматично на годинник. Ось так. Не знаю, я придбала ще один. Хочу спробувати. Ціна смішна, звісно. Не віриться, що за такі кошти він взагалі може працювати. Ну, але подивимось, він сьогодні повинен прийти. Це репліка. Якщо ось це був оригінал ксяомовський, то це, відповідно, репліка. П'ята, новіша за ось цей, це, здається, четвертий. Це п'ятий, але репліка. Ну, не знаю. Подивимось, як він буде працювати. Ну і відразу взяла до них чи до нього, не знаю до кого, змінний браслет металевий, рожевий такий там був. Тому що рідний давно на ньому зломився. Я купляла такі темно-сині два, один вже викинули, це другий.
Ну, не знаю, мене, по-перше, тут, ну, дуже малесенькі ті цифри, букви. Ну, а по-друге, що він дуже швидко сідав. Те, що він неправильно шаги міряє, мені це вже, ну, мені ніколи їх міряти і слідкувати за ними. Мені головне, щоб я мала змогу бачити, да, хто мені там що написав, що прислав, чи мити руки, бросати, бігти читати, чи воно не термінове. А, на жаль, на цьому я не можу цього зробити. А щоб просто по ньому розмовляти, там, приймати дзвінки або самі телефонувати, ну, вибачте, мені ніколи не телефонувати, не розмовляти, ходити просто аби зазря як. Все тут класно. Тут, звісно, і браслет несравнімий з оцим. І він дійсно силіконовий, він такий м'ягесенький. І ви ж знаєте всі прекрасно, що вони фірмові, он, Геліус. І там в комплекті є ще один браслет жовто-блакитний, да? Тобто патріотичний такий. І застібка класна, металева, не то, що тут кнопочка пластикова. І кріплення до самих часів. Ті, що з Китаю, в них отак всовується цей ремішечок і все. Він так само може і виприснути. Тут вставляється, застібається і повертається. Бачите, ось оце кріплення. Ну, тобто, наскільки все класно, окрім того, що ті функції, які потрібні мені, вони, на жаль, не працюють. Я не знаю, як купляти годинник, я не знаю, як його перевіряти. Це так тоді можна просидіти в магазині цілий день. Я запитувалася ж в першу чергу, да, повідомлення, Вайбер, Телеграм. Так, вони приходять, але приходять, я не знаю, я зможу зараз. Ось. От. Посмотрите хайлайт. Розумієте, все. Посмотрите хайлайт. І на тому ешку відкривається текст, а на цьому відкривається тільки отак. Або посмотрите хайлайт, або, ну, англійськими написано other чи якось там другое. Або вам ну, типа, абонент прислав файл. Все. І є тільки функція видалити, а відкрити його я не можу, щоб глянути, що там саме.
І от не знаю тепер, я ж кажу, що як їх можна купляти, як їх можна підібрати собі, щоб працювало от хоча б ті функції, які є на цьому годиннику. Класний, все. Ну, у мене що це Xiaomi, що той, що відломилось кріплення, то теж був Xiaomi. Або ж шукати тільки Xiaomi. Я не знаю, правда, скільки вони коштують. Ну, бачите, в нашій оцій мобілочці Xiaomi нема. Там були якісь інші фірми, і був оце Helios. Робітники тоді порадили, що Helios він кращий. Ну, от взяли кращий. Він водостійкий, в ньому можна, ну як, звісно, в озеро його кидати не можна. В ньому можна і душ прийняти, і посуд мити, його не треба знімати. Все класно. Окрім того, що не працюють оці функції, да, які потрібні мені. Що я не можу продивлятися, де хто що написав. Тим паче в мене телефон постійно стоїть, ось цей телефон, він стоїть у мене без звуку. Чому? Щоб не мішав під час знімання. І ось на цьому, наприклад, телефонує хтось, на цьому відразу у мене світиться, хто телефонує. І якщо я можу скинути і потім перенабрати, тут також є кнопочка така загоряється на екранчику, і я можу скинути. А на цьому я можу скинути, можу прийняти розмову, але я не бачу, хто, просто номер. Для того, щоб бачити, це можна зробити, але це потрібно в додатку, не тут, не на телефоні, а в додатку вносити абонентів у цю книгу вручну. У мене тут внесено всього, <coughs> я навіть уже не пам'ятаю, де це треба шукати. У мене тут внесений Вова і внесений, ось, здається, Максимка. Да. Ось, бачите, менюшка. Внесений Вова і внесений Максимка. А для того, щоб я бачила, хто телефонує, ну я ж не можу, у мене тих контактів тьма тьмуща. Я не можу просто чисто фізично всі контакти, які в мене записані в телефоні і в аккаунті Київстару, ну, в Google аккаунті, да? Не Київстар, а Google аккаунт. Я не можу їх перенести на годинник. Ну, це нереально зробити просто-напросто. Тому ось якось так. І новий годинник є, і А я далі в пошуках. Мені він незручний. Все. Це вам все розповіла, показала, розказала, але на сьогодні це ще не всі новини.